Мене звуть Кубо. Я майже весь час доглядаю за мамою. А який був мій тато?
Ви з ним дуже схожі. Він теж був сильний і теж красивий.
Ах, мамо, я використовую магію для казок.
<laughs>
Кому страшно? Заплющіть очі! Для казок про битви, воїнів і чудовиськ. Але я й гадки не мав, що мої казки – це правда.
Кубо, ми шукали тебе так довго. Кубо, шукай татові обладунки. Це твій єдиний шанс.
А ти хто?
Твоя родина дуже могутня. Твоя мама врятувала тебе магією і оживила мене. Я захищатиму тебе, Кубо, а це означає, роби те, що я кажу. Не треба мавпувати мавп.
Ти колись бачив такий герб?
Ну, звісно.
Це неймовірно. Я знайшов сина свого господаря. Твої пошуки відтепер і мої.
Ми нічого про тебе не знаємо. Пустити стрілу з лука не те, що дуже вражає.
До речі, так вийшло вперше.
Твоя магія стає потужнішою. Учися контролювати її. Не чіпай нічого.
Це все він. Не дрейфте. Е, починайте дрейфити.
Заяви про своє природжене право. Подаруй цій казці щасливий кінець.
Кубо і легенда самурая.
Може, тобі допомогти?
Що ти, що ти? Ні, ні. Так.